Вітаю вас, шановне товариство! Знаєте, чого давно не було? Так це Dota два новин. Все, що відбувається у світі Доти і кіберспорту, ви дізнаєтесь у цьому відео, тож не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку. Ну а тепер готуйтесь дивитись цей відос. Головною подією у світі Доти був турнір Riyadh Masters. Він проходив в межах змагань під назвою eSports World Championship. Це турнір в Саудівській Аравії, де дуже багато дисциплін було, де Na'Vi, якщо ви слідкуєте за ка ес два, перемогли і зайняли перше місце і зафармили багато грошей, що доволі таки логічно. Але по доті був найбільший призовий. Там традиційно, ну не зовсім традиційно, але один з багатьох фіналів доти був фінал між оцими двома командами. А саме між Ліквідами і Геймінг-гладіаторами. Геймінг-гладіатори, як і в усіх інших фіналах, доволі без шансів перемогли Ліквідів. Мені здається, загалом у команди Ліквід якийсь ментальний блок на фінали турнірів, бо те, що відбувається у них, це просто жах. Вони займають постійно другі місця, ну як не постійно, звісно, є і е, гірші результати, але ось тут вони програють Геймінг Гладіаторам нуль три, на BetBoom Дачі також програють нуль три, Riyadh Masters дві тисячі двадцять три програють Спірітам один три, Bali Major один три Гладіаторам, ді ес ел Berlin Major знову один три Гладіаторам, тут два три, найбільш, найближчий, напевно, фінал для них Lima Major знову нуль три Гладіаторам. Ну, коротше, цій команді обов'язково, мені здається, треба психолог і щось робити зі стресом і загалом зі стресостійкістю у фіналах турнірів. Таким чином, гладіатори зафармили півтора мільйони доларів. Так це призовий не настільки великий, як був в минулому році, але тим не менш доволі потужний. Я знаю, що вам це подобається, це слово, але ну, якщо що зробити, якщо призовий потужний. Наступний великий турнір буде The International дві тисячі двадцять чотири. Він почнеться четвертого вересня. Між цими турнірами будуть онлайн-турніри деякі, кваліфікації, про це я трошки пізніше ще скажу. І навіть буде лан-турнір в Китаї і в Перу. Тут призовий стартовий буде мільйон шістсот тисяч доларів. Буде цікаво, чи Valve додадуть якусь систему, щоб люди могли підняти цей призовий е, за підтримки команд, як було в минулому році. Кампанію, я думаю, не буде. Але е, я, ну, загалом я поставив би, що призовий буде три-чотири мільйони, не більше, аніж у Ріаду. Valve там щось придумають, може скриньку якусь випустять максимум. Далі йде новина, котра здивувала багатьох, в тому числі і мене. А саме те, що Міжнародний олімпійський комітет буде проводити Олімпійські ігри. Да що ж таке? Ну, прись, прись, прись. От. Олімпійські кіберспортивні ігри, вони так і називаються. Перші з цих ігор будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році, і де ж вони пройдуть? Правильно, в Саудовській Аравії. Будуть проходити протягом, увага, дванадцяти Років саме в цій країні. Варто сказати, що Саудівська Аравія, як ми бачимо, дуже багато вкладає в розвиток кіберспорту. Чому вони це роблять? Тому що є такий термін, як спортвошинг. Вони відмивають свою репутацію як країни за рахунок ось таких міжнародних змагань. Добре це чи погано, судити вам. І тут першочергово, прочитавши цю новину, я зрадів, тому що, ну блін, класно, будуть турніри, де зможуть приїжджати збірні. Як ви, якщо пам'ятаєте, був такий турнір ВЕСК в Китаї, проводився щорічно, там була величезна кількість призових, приїздили е, гравці з різних країн, збиралися міксами і грали, фармили велетенську кількість цих призових. Але тут є один моментик. Тут не написано в цьому анонсі, повірте, я його повністю прочитав, не написано, які саме ігри будуть на цих змаганнях. Тому що, на перший погляд, ви можете подумати, що це традиційні ігри на кшталт там кей ес два, Dota, League of Legends і так далі. Але прикол в тому, що це навряд чи буде так, тому що, поскроливши Вікіпедію, я знайшов інформацію про те, що вже намагались проводити подібні ігри, і вони були на Rocket League, це м, така гра, Street Fighter, ен бі ей два ка. Ще потім я знайшов інформацію, що спочатку взагалі це був Just Dance, і, ну, м'яко кажучи, я здивувався. А, Gran Turismo ще було, вибачте, ось ці гоночки. Про це, до речі, я розповідав в своєму телеграмі, тож за посиланням в коментарях під цим відео в закріпленому пості можете підписуватись, друзі. У вас виникає логічне питання, а чому ж так? Ну, справа в тому, що Олімпійський комітет, я думаю, не дозволяє насилля, і такі ігри, як кей ес два, тобто First, як First Person Shooter, чи якось так воно називається правильно, тобто шутери, одним словом. Там була модифікація Fortnite, додана в ось ці ігри, там по, по цілям якось вона називалася, але також вона дуже лайтова абсолютно. Це не дозволяє Олімпійський комітет ось ці стрілялки, як то кажуть, додавати. Щодо доти, я не знаю, можливо, тут також є елемент насилля, можливо, вони домовились і доту якраз таки додадуть, бо було б непогано взагалі-то, щоб такі ігри існували. Це буде ще один спосіб, щоб гравці могли поїхати, представляти свою збірну. Так, це не будуть топові гравці, тому що це будуть представники там тір два, тір три команд, котрі збирались в мікси, але краще так, аніж ніяк, як на мене. Прикладом таких ігор є ай ес еф. Це нещодавно, в принципі, ліга, котра існує в Саудівській Аравії. Знову ж таки, буде проводитись в Ріаді основний турнір в листопаді. Туди прийшла наша національна збірна, їх матчі ми дивилися на стрімі. Яка у нас національна збірна, ви хочете у мене, напевно, запитати. У нас тут чотири гравця Монте і Стоунбенк, котрий не є гравцем Монте, але грає за цей, за цей колектив. Це пов'язано з тим, що тут можуть бути тільки вісімнадцять плюс років гравці, а актуальний офлейнер Монте, я так розумію, йому немає вісімнадцяти, тому він не зміг зіграти. Українці зайняли топ два, пройшли в основну стадію е, турніру, це є хорошим результатом.
Цим керує і взагалі буде займатися проведенням, відправкою наших гравців, я так розумію, Федерація кіберспорту України. Не зовсім знаю, що Федерація кіберспорту України робить, окрім того, що випускає деяких гравців за кордон на змагання і м- може тут супроводжувати гравців, напевно, менеджерити їх на цьому турнірі, бо імпакту від них я бачив небагато. Але якщо будуть Олімпійські ігри, можливо, якраз таки імпакт вони якийсь і почнуть вносити. Бо мені здається, основна задача Федерації кіберспорту України та й будь-якої країни – це проводити турніри на постійній основі, щоб гравці розуміли, що навіть якщо вони не грають в топовій команді, вони все рівно можуть заробити якісь гроші, граючи на локальних турнірах. Це взагалі було б топово, особливо під час повномасштабної війни. Це дуже актуально і складно гравцям, котрі не в tier один колективах знаходяться, а в Україні в tier один колективах, якщо що, взагалі немає зараз в доті. Практика, щоправда, показує, що більшість тих людей, котрі є в таких федераціях, вони не можуть розрізнити доту і лол, але я сподіваюся, це зміниться на краще. І тут ви можете згадати про українські команди в доті. Коли ж вони будуть грати? А от я зараз несу до вас цю відповідь. Дивіться, зараз буде лан-турнір в Китаї. Так, вам не почулось, він буде в Китаї, де будуть грати Наві. Цей лан-турнір починається двадцять восьмого липня, групова стадія, до тридцятого липня. Тут цікавий формат. Значить, всі матчі best of three. Топові команди, вони йдуть в upper bracket. А друге, третє місце, вони upper bracket quarterfinals попадають, тобто четвертьфінал верхньої сітки. Всі команди, котрі нижче, вони попадають в lower bracket, тобто ні одна команда не вилітає з групової стадії. Такі формати я обожнюю, вони є найулюбленішими. Ти дивишся багато ігор у груповій стадії, а потім виявляється, що вони нічого не вирішують. Цей турнір буде проходити там, де проводились зимні Олімпійські ігри в Китаї. У нас олімпійський випуск, олімпійське, олімпійське е, поселення там якесь, де олімпійці жили, і організатори сказали, що такий формат проходить через те, що вони хочуть, щоб люди, котрі приїхали, щоб гравці, котрі приїхали, вони відчули себе справжніми олімпійцями. Багато олімпійських речей відбувається в цьому випуску, нічого не можу поробити. Список турні... Список гравців виглядає і команд ось таким чином. Ми бачимо, що в цілому тут дуже багато китайських команд, що є очевидно. Є Наві, котрі отримали прямий інвайт разом з Нігмою. Це не дуже очевидно, як на мене, але воно і добре. І це можна сказати, що це такий tier півтора турнір за командами, котрі знаходяться ось тут. Із неочікуваних речей для мене у Наві буде грати пі ем ей на офлейні. Він заміняє Ніфріта, заміняє він його не через те, що Наві вирішили основні кікнути Ніфріта, а через те, що він не зміг виїхати з країни, і таким чином пі ем ей буде грати замість нього.
Єдиний є нюансик, він полягає в тому, що Na'Vi Junior грали R E S, як на мене, це, ну окей, LAN, звісно, важливіше, ніж R E S, але це онлайн-турнір з LAN-фіналом, якщо ти добре виступаєш. І тут джуніори грали з Нефрітом, вони програли дві гри по двадцять, Найтпульсом без шансів, тому що пі ем ей тренувався разом з основними Наві. І я думаю, що у Na'Vi Junior просто не було синергії з Нефрітом, вони вилетіли з цього е, турніру. Таким чином вони пожертвували виступом Na'Vi Junior на цих онлайн-змаганнях. Але я сподіваюся, що Наві основні покажуть непоганий результат з пі ем ей. Вони ще, вони вже сказали про те, що пі ем ей у будь-якому випадку повернеться в ростер Na'Vi Junior, як і Нефріт повернеться в ростер е, основних Наві. А тут у вас знову логічне питання. А що ж вони будуть далі грати, куди ж повертатись? На International не пройшли ж. От, друзі, скоро стартує кваліфікація на такий чудовий турнір, як пі джі ел Валахія. І тут будуть грати і Na'Vi Junior, і Наві основні. Дат поки що немає на Ліквіпедії, але такий анонсик в цьому відео, вони будуть в десятих числах серпня, ці кваліфікації, і у Західній, і у Східній Європах. Не знаю, в яких регіонах будуть грати обидві е, команди Наві, тому що я думаю, може вони якось е, будуть в один регіон е, всі переходити, а можливо залишиться так само, як і було, що Наві основні в Східній і Наві Junior у Західній Європі. На цьому з важливими Dota два новинами поки що все. Якщо щось буде додаватися, знову ж таки, це буде в моєму Т Г-каналі. Не забувайте туди підписуватись, не забувайте підписуватись і на YouTube канал, звісно, ставити вподобайку. І побачимось з вами завтра. На все добре, друзі.